З Вінницькою. По двадцять третє квітня. Вінницька область. Вінницька. В Вінницькій області загально прям критичного нічого такого не випадає. Тут випадає, бачите, все повинно бути під е, Україною, під захистом і так далі. Серйозного нічого надкритичного не випадає. Випадає е, карта хвороби, вона тут вказує на е, дрібні якісь можуть бути інциденти. Загально тут випадає увага, будьте уважні просто. Не ігноруйте повітряних тривог. Далі, Волинська. Волинська область по двадцять третє квітня на наступну добу. Волинська область. В Волинській області повинно бути все більш-менш нормально. <clears throat> Спокійний розклад випадає, загально повинно все бути під контролем. Далі дивимось, друзі. <clears throat> Далі Дніпро. Дніпро по двадцять третє квітня. В Дніпрі, бачите, дотримуйтесь повітряних тривог. Загально, бачите, пустий валет тут вказує на те, що загрози з повітря, вони пусті. Тривоги часті можуть бути, можуть бути <clears throat> потенційно просто загрози, але загально вказують, що серйозні критичні тут повітряні небезпеки, вони пусті. Але по області, <clears throat> все ж таки з краю тут випадає від орків, бачите, неприємно, що може бути по області. По області ситуація поки що напружена, <clears throat> випадає там, де вона зараз є. <clears throat> Так, далі дивимось. Кривий Ріг. <clears throat> Кривий Ріг по двадцять третє квітня. Кривий Ріг, бачите, захист від військових і також військові, військові дії. Тобто захищають або фізично, фактично вони щось там роблять, збивають цілі, або завдяки їх захисту просто, бачите, захищають Кривий Ріг. Серйозних таких загроз не випадає, навіть якщо наші військові діють, то вони справляються. Справляться і серйозних таких е, критичних або ворожі цілі будуть недосяжні. Цілі ворога по Кривому Рогу недосяжні. Випадають завдяки нашим військовим. Добрий ранок, Запоріжжя, мої вітання. Далі дивимось. Донецька область по двадцять третє квітня. Донецька область.
Дивіться, в Донецькій області випадає <clears throat> тут е, вогняна карта. Так як зараз е, дощі і погода погана, тут, бачите, вірогідність <clears throat> вогню, вона випадає тут вогняна карта біля лінії. Лінії розмежування, от лінія фронту, кордони, <clears throat> там найбільше, там все ж таки е, залишається небезпека. Бачите, орківські злі дії можуть бути, тому дуже обережно і уважно. Особливо найближчі міста, містечка до лінії фронту, там випадає <clears throat> вогняна карта, можуть бути інциденти. Будьте уважні. Реагуйте на <clears throat> повітряні тривоги. Так, далі Житомирська. Житомирська область по двадцять третє квітня. Житомирська область, тут випадає попередження. Чи це пов'язано? Ну, тут випадає, бачите, більше як на область, <clears throat> на регіон. Тому тут випадає і водна карта, водна стихія, небезпека, це можуть бути і зливи, і що пов'язане з водою. Також загальна небезпека випадає, увага випадає, попередження таке, тому орієнтуйтесь на загальний розклад також. Порівнюйте загальний розклад з розкладом <clears throat> на вашу область. Тут попередження випадає. Все ж таки на область вірогідність тут підвищена якихось інцидентів, тому порівнюйте з загальним розкладом по Україні, щоб розуміти, наскільки ця вірогідність висока ворожих атак. Так, далі дивимось. Закарпатська по двадцять третє квітня. Закарпатська область по двадцять третє квітня. Повинно бути все більш-менш нормально. Тут ситуація контрольована. Випадає повітряних тривог, не, не ігноруйте, якщо вони у вас будуть. Серйозних загроз таких не випадає. Далі Кіровоградська область. Ой, Кіровоградська, вибачаюсь. Запоріжжя. Запоріжжя. Запоріжжя по двадцять третє квітня. Запоріжжя. Ну, все-таки тут, бачите, <clears throat> увага випадає. Зло випадає. Зло випадає, друзі. Тому <clears throat> увага, будьте обережні. Хоч воно з краю більше випало, можливо, це околиці або область, <clears throat> але дама пік тут вона хоч не в значному, якщо будуть повітряні тривоги, краще не ігнорувати, бо все ж таки напруга тут випадає. І також порівняти з загальним розкладом по Україні. <clears throat> Випадає по Запоріжжю увага, будьте уважні. Так, далі.
Івано-Франківська область, Івано-Франківська по двадцять третє квітня. Івано-Франківська. Тут <clears throat> розповсюдження якихось злих пліток, чуток інформації, з цим найбільша загроза пов'язана. Серйозних таких загроз не випадає, <clears throat> бо орки далеко. Е, Але якщо будуть повітряні тривоги, не ігноруйте, ува-, <clears throat> будьте уважні, обережні. Е, Випадає увага, це, скоріш за все, на рівні самої області. Також порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Далі дивимось. Далі дивимось Київська область. <clears throat> Київська область по двадцять третє квітня. В Київській області повітря захищено нашими військовими. Бачите? <clears throat> Тут сімка пікова, вона вказує енергетично, вона означає карта сльози. Е, З краю можливі якісь, м-, можуть бути, ну, потенційно, дуже потенційно якісь інциденти, але все ж таки наші військові в повітрі тут захищ-, захищають, ситуацію повністю контролюють. Е, Тому, е, при повітряних тривогах не ігноруйте, а так ситуація контрольована нашими військовими в повітрі, все повинно бути добре. Так, <clears throat> і, е, Київ, місто Київ дивимось, столицю по двадцять третє квітня. По двадцять третє квітня Київ. Е, Київ <clears throat> більш-менш випадає, випадає околиці або область, бачите? Е, <clears throat> Туз піковий вказує на кордони, область, регіон, околиці. Тут сімка сльози карта випадає, тому увага, будьте уважні, обережні. Хоча наші військові, знову ж таки, бачите, тут в повітрі захищають, повинно все бути під їхнім контролем, але інциденти якісь потенційно тут випадають. Також порівнюйте з загальним розкладом по Україні, якщо він буде спокійний, <clears throat> без, без попередження уваги, е, то вірогідність і в вашій області, е, тим, таким чином також зменшується. Якщо навпаки <clears throat> загальний розклад буде, е, важкий, то, е, зрозуміло, і вірогідність також з-, підвищується. Тому обов'язково порівнюйте з загальним розкладом. Так, далі дивимось. Кіровоградська область по двадцять третє квітня. Кіровоградська.
Захист, <clears throat> також випадає захист повітря, Кіровоградська область, серйозно таких загроз не, <clears throat> не випадає тут. Повинно бути все під контролем тут. Але повітряних тривог також не ігноруйте. Далі дивимось. Львівська. Добрий раночок, всім привіт. Жанна, Ірина, мої вітання. Так, <clears throat> Львівська область. Львівська по двадцять третє квітня. Львівська область. На Львівській області попередження випадає. Бачите, ударний туз випадає, будьте уважні, обережні, не ігноруйте повітряних тривог. Або це в Львівській області, всередині в самої області якісь інциденти можуть бути, або е, <clears throat> від ворога. Е, орієнтуйтесь і також порівнюйте з загальним розкладом, друзі. Порівнюйте з загальним розкладом. Попередження випадає, будьте уважні, обережні. Так, друзі. Якщо хтось присилає донати, величезне дякую. Щось в мене не, не, не реагує, щось не приходить сповіщення, тому заздалегідь дякую вам. Дякую. Щось я не бачу, не, не приходить мені другий вже стрім підряд. Блокуються сповіщення на стрімі. Так, далі дивимось, друзі. Далі у нас <clears throat> Миколаївська область. Миколаївська. Точніше, місто Миколаїв дивимось, що покажуть загально Миколаїв по двадцять третє квітня. В Миколаєві <clears throat> ситуація також контрольована, бачите. Серйозних таких загроз не випадає здалеку, але от в, в, в прикордонні тут, в області, тут, бачите, все одно не ігноруйте повітряних тривог. Інциденти дуже потенційно, але вони можливі. Тут повітряна, така просто повітряна небезпека, але наші все одно справляються з цим. Вона тут випадає пуста. Вона тут випадає пуста, або її взагалі не буде, або наші на випередження спрацюють, щось з цим може пов'язано. Так. О, друзі, дякую за донат з Приватбанку. Працює. Дякую. Так, Кременчук. А, дивимось Одеська область, друзі. Одеська область. Одеська область по двадцять третє квітня.
Одеська область. Ситуація контрольована, наші захищають, серйозних загроз таких тут не випадає. На область, на область більше так підвищується енергетично, бачите, вказується більше як на область. Е, Але <clears throat> края, околиці, можливо, тут і зі сторони моря там можуть бути ворожі якісь активності там, але загальна ситуація контрольована. Дивимося саме місто Одеса. Місто Одеса по двадцять третє квітня. Випадає пустий удар, значить, це добре. Бачите, пустий удар, повинно бути все під контролем наших військових. Можливі якісь заляху, залякування, можливі якісь ворожі рухи задля залякування або обману наших військових, але все повинно бути добре. Удар випадає пустий, значить, наші контролюють ситуацію. Одеса, далі дивимось. Кременчук. Кременчук по двадцять третє квітня. Ну, висока вірогідність, тут бачите, е- нормальна комбінація, серйозних таких загроз, загрозливих карт не випадає, бачите, від орків удар пустий. Навіть якщо вони щось і будуть робити, воно все пусто, або взагалі вони нічого не будуть робити. Але все одно, друзі, тривогами не нехтуйте, якщо вони будуть. <clears throat> Випадає все нормально. Повинно бути. Так, Полтавська область. Загально дивимось по двадцять третє квітня. Полтавська область. Полтавській області також ситуація контрольована, небезпека з повітря, вона далеко від Полтавської області, от бачите, вдалек, вдалекі, в далекій дорозі небезпека. Ситуація контрольована, тут повинно бути все добре. Серйозних таких загроз не випадає, але все одно повітряними тривогами не нехтуйте, бо повітряна тривога тут випадає, так, тому не ігноруйте. Далі дивимось. Далі у нас Рівненська область по двадцять третє квітня. <clears throat> Рівненська область. Рівненська область. Контрольована ситуація. З повітря, бачите, з краю небезпека може бути. Можливі ворожі рухи тут е, з Бульбастану можуть бути, але серйозних вони таких загроз не несуть, але увага випадає все ж таки. Бачите, увага з повітря випадає, не ігноруйте повітряних тривог і порівнюйте з загальним розкладом по Україні свій розклад на область. Якщо і там, і там буде погано, то е, краще перестрахуйтесь і дотримуйтесь всіх повітряних тривог. Так. Доброго раночку всім, вітаю Харківщина, гарного всім настрою та вдалого дня. Дякую, Тетяна, вам також. Так, дивимось далі. Сумська область. Сумська по двадцять третє квітня.
З повітря, бачите, пусто. Повітряні небезпеки пусті. Або дрібні, або їх взагалі не буде, або наші збивають. Це так випадає, але загально і зло, і удар, бачите, все ж таки пусто випадає. Значить, друзі, <clears throat> тут випадає така загроза потенційна, вона випадає знову ж таки з краю, прикордоння, але орки нічого не доб'ються. Ну, тут все, все одно карта уваги тут випадає, хоч і пусто тут випадає, все одно там можуть бути якісь обманні рухи, можуть бути інциденти якісь можливі. Вони дрібні, незначні. Це не як, чогось такого критичного не випадає. <clears throat> От, тому що вони пусті, або їх взагалі не буде, або наші справляються, або вони такі дрібні, або воно там прямо і в них буде детонувати прямо під час їхніх там якихось там атак. Ось так, друзі. Пусто загально. Зрозуміло, я думаю, хто дивиться постійно. Так, дивимось далі. Суми, місто, саме місто по двадцять третє квітня. Місто Суми. Ну, тут більше, бачите, вказують на область, регіон, кордони. Там от вірогідність підвищена. Ну, прям таких критичних не випадає, повинно бути більш-менш спокійно, тихо. Повинна бути ситуація контрольована, випадає, але трохи напруга тут випадає, поки що, поки я дивлюсь, напруженість така присутня, тому краще реагуйте на всі повітряні тривоги. Так, далі дивимось. Тернопільська область. Тернопільська по двадцять третє квітня. Тернопільська область, хвороба пуста, неприємно, що тут пусті, загальна ситуація тут контрольована, серйозних загроз не випадає. Повинно бути все добре. Так, <clears throat> Хмельницька область по двадцять третє квітня. Хмельницька. Хмельницька також контрольована ситуація. З краю тут якісь, бачите, інциденти або проблеми, або е, негатив якийсь тут присутній з краю е, області. Це може бути будь-що, також пов'язано з е, середини, середині області. Ось так. Серйозних таких загроз не випадає, але все ж таки будьте уважні, якщо будуть тривоги, реагуйте. Критичного нічого. Дякую за Суми область, будь ласка. Так, далі дивимось Харківська область. По двадцять третє квітня. Харківська область.
Харківська область. Бачите, з краю карта сльози випадає. Це от межа, кордони. Також не критично, друзі, але будьте уважні. Над такого критичного не випадає. Але от якісь дрібні, дрібні неприємності можуть орки доставляти. Тут, бачите, все ж таки неприємності з краю. Це лінія фронту, це кордони, на це вказують. Тут якраз, бачите, десятка підтверджує, що там межа. На межі більше, ближче до кордонів околиць, ось, ось цим більше. Там більше, бачите, вказують. Тому будьте уважні, якщо будуть тривоги, особливо хто там при фронтовій території, при кордоні, будьте уважні. Далі дивимось саме місто Харків. Саме місто Харків. Саме місто Харків по двадцять третє квітня. Будьте уважні, все ж таки, бачите, з краю тут випадає, це може бути як і прикордоння, і область, і також вказують на, цей, на передмістя, також може вказувати. Загально на регіон, бачите, все ж таки напруга випадає, вона хоч тут і з краю випадає, все одно неприємні, неприємні, якщо будуть повітряні тривоги, краще реагувати. Наче воно тут не критично, але неприємно випадає. Серйозно, серйозних таких прямо загроз не, тут немає, але тут якісь спалахи можуть бути. І вони випадають, бачите, прикордоння, може бути і передмістя, тому уважно будьте. Дякую, Катерина, дякую вам також. Далі дивимось. Херсонська область. Херсонська по двадцять третє квітня. Херсонська область. Бачите, удари випадають, все ж таки тут і спалахи, бачите. Херсонська область, попередження випадає. Будьте уважні, обережні. Саме місто Херсон дивимось. Херсон також, бачите. Тут випадає з повітря зло, воно не прям таке масове випадає, але воно тут є. Бачите, тут слабке зло, але все ж таки от околиці Херсона, бачите, і область. Загально на регіон попередження випадає, будьте уважні. Далі. Далі. Черкаська. Черкаська. По двадцять третє квітня.
Черкаська. Е, В Черкаській області, бачите, загрози загально пусті так випадають. Тут сльози випадають пусті, але, ну, тут карта уваги все ж таки є. Орківські тут дії, вони також тут пусті, серйозних загроз не несуть, але увага випадає. Е, Будьте уважні, якщо буде там будуть тривоги, і порівнюйте свій розклад, тут увага випадає, порівнюйте розклад з загальним розкладом е, по Україні. Далі дивимось. Чернівецька. Чернівецька по двадцять третє квітня. Чернівецька. <clears throat> Також здалеку пусто, бачите? <clears throat> Здалеку загрози пусті. Більше тут і ПСО можуть бути, якісь чутки, плітки розповсюджуватись. Ось так. Серйозних загроз не випадає Чернівецька область. Далі Чернігівська. Чернігівська по двадцять третє квітня. Чернігівська. Бачите, увага таке більше до попередження. І зло, <clears throat> і з повітря тут випадає по області, і карта сльози, напруга випадає, будьте уважні. Неприємний розклад, особливо тут із краю, загально на регіон випадає. Можуть бути інциденти наступна доба. Будьте обережні, уважні, коли будуть тривоги, не ігноруйте. І саме місто Чернігів дивимось. Саме місто Чернігів. Ну, увага, бачите, тут на регіон випадає. На регіон попередження, будьте уважні. Якщо будуть тривоги, не ігноруйте. Не ігноруйте. Так. Хоча, бачите, тут валет виходить, значить, вони повинні наші справлятися, або вони якісь будуть незначні. Але все одно, друзі, на регіон попередження випадає, будьте <clears throat> уважні. Краще не ігноруйте. Так, подивились ми з вами по областях. <clears throat> Ми побачили, бачите, що <clears throat> найбільші загрози знову ж таки випадають прифронтові, прикордонні. Ось ця територія так більш-менш всюди спокійна, а ось ці <clears throat> території, ці області все ж таки тут загроза найбільша випадає поки що. Зараз дивимось загальний розклад по Україні, наскільки вірогідність якогось такого масованого, масового, взагалі з серйозними наслідками на наступну добу. Дивимось загальний розклад по Україні.
Ну, бачите, по більшості території України повинно бути все нормально, спокійна карта випадає. От <clears throat> прикордонні області, прифронтові, прикордонні. Тут наші військові все ж таки дуже потужні і не дадуть оркам пролізти. Бачите, тут ось орки, вони за цією межею. Тут повністю під контролем наших військових. Це по-перше. Серйозних таких загально по Україні не випадає, бачите, загроз. Потенційно вони випадають ось прикордоння, межа, прифронтові, фронт ось там. Тому ось ці області, там, де випадає увага або попередження, будьте уважні. Будьте уважні, не ігноруйте. Начебто <clears throat> такого критичного нічого не випадає, бо тут випадає чіткий захист наших військових. Значить, вони контролюють ситуацію, не дадуть ворогу здійснити там е, свої плани. От. Тому там, де випадали такі серйозні загрози, попередження, таким чином вони трохи їх вірогідність знижується завдяки от загальному розкладу, що ми побачили. Але вона все одно залишається, тому не ігноруйте повітряних тривог там, будьте, будьте уважні, друзі, і бережіть себе. Ось так, що ми побачили по областях.